Вітаю, дорогі, всі, хто в резонації, всі, хто розуміє з півслова, всі, з ким спілкуюся полями. Вітаю щиро, і є багато запитань, звичайно, є багато своїх особистих відчуттів кожного, і потрібно обмінюватися. У мене сьогодні трохи шаманський голос такий, з такими домішками, то я вже буду з вами і пити одночасно такий, називається золоте молоко йогів. Поділюся ще рецептом спочатку, а потім будемо говорити про справи вишні і явні. Коли людина десь трошки простудиться, чи є якісь недомагання, чи не може спати, то використовується цей напій. Це молоко, яке доводиться до кипіння, але не кипить. Кидається на склянку десь приблизно пів чайної ложки куркуми, можна більше, хто як відчуває, трішки чорного перцю, тому що без цього без перцю куркума не засвоюється. І можна кидати масло, можна какао-масло чисте, можна різні спеції, кардамон, бадьян, в кого є, трішки меду, звичайно. І ось таким гарячим пити, воно дуже гарно прогріває, заспокоює нервову систему, піднімає вібрації, тому це такий надзвичайний напій. Взагалі багато йогівських методик я використовую, і коли я починала займатися йогою, то мені було дуже дивно, тому що було таке відчуття, що я це все знаю. І спробуємо зараз. Да, саме таке, як потрібно. Чому знаю? Тому що нашу інформацію, індуси про це знають, ту інформацію, яка там у них, йога, аюрведа, веди, це все принесено було білими богами туди, вони про це знають і говорять. Але тут момент такий, як вони зберегли, а чому в нас, чому нащадки великої раси зоряної мало що пам'ятають. Але коли ти починаєш це робити, ну принаймні з моєї практики, у мене починалося просто згадуватися і асани в йозі, і ось ці такі навіть напої, навіть дихання, таке відчуття, що я це все знала, тільки почала ось зараз, включилася і почала згадувати. Тому трішки відійшла, але така ще моя порада на рахунок ось цього золотого йогівського напою. Щодо подій, які трапилися ось цими тиждень, 2 тижні, навіть з початку Нового року, як ми називаємо так. Ось. Деякі люди пішли, які були такими світочами тут, і багато запитань, чому залишили.
Не хочу особливо входити в це і говорити, хоча в мене дуже багато є на рахунок цієї інформації, але різні люди, різні, дуже багато тих, які близькі були біля цих людей, які можуть якось не так зрозуміти ще щось, тому що, ну, ця тема досить, досить така сакральна і, знову ж таки, це на межі межмир'я, це особливі моменти. Я скажу те, що можна проговорити через свої відчуття, я ніякі правила не порушую, говорю те, що через мене йшло і як вони через мене також цю інформацію передавали і передають. Спочатку за людей, а потім буду розповідати, будемо відчувати ось ці прошиття світів, які зараз відбуваються. На початку січня пішла з нашого плану земного одна людина, яка була духовно мені близька дуже. І коли ця людина пішла, а після того почало багато інформації йти саме від нього. І такої інформації, яка мені потрібна була, ключі, які десь мені не вистачало їх. А потім пішла ще одна людина, який був на шляху нашому, бо тільки почав відкриватися. І я дізнаюся, що ця людина також пішла просто раптово і досить молодий вік. І пройшло вже якийсь певний період часу, здається, декілька тижнів було. І я включилася в зв'язок, і були такі дуже цікаві моменти по проводженню його. І я знаю точно, що з ним все буде гаразд, він з нашими богами, в наших енергіях, і він далі йде в розширенні. І він уже не в цій старій матриці, а в новій яві він буде все в нього чудово, і він буде далі відкриватися. А потім пішла ще одна людина, яка також була духовно мені близькою. І тут дуже цікаві моменти, тому що я не буду називати прізвищ, абсолютно ніяких, щоб мені не писали і не говорили потім, і особливо ті люди, які десь близькими були, які десь щось відчувають, в кожного свій зв'язок і своя якась, напевне, сакральний зв'язок з певними людьми. Тому я лише скажу, що ви цю людину добре знаєте, і те, що по моїм зв'язкам з ним, коли почалися події в нас, я почала слухати, входити в його філософію, відчувати. Я така людина з народження, що мало кому вірю, і, ну, слава богам, звичайно, і мене переконати це неможливо. Але є люди, які дуже цікаві, і якщо я знаходжу десь і знаходила десь приблизно схожі елементи, які в мене є. У мене потім така була радість, але, звичайно, не таке упоєння, що я в цьому і все лише філософія цієї людини чи система координат. Але ні, ці люди, від яких нам радісно, ми слухаємо, чи бачимо, спілкуємося, чи читаємо, це означає, що ті люди дають нам ключі, і для того, щоб ми відкривали далі свої поля, далі відкривали свою дорогу, лише для цього. Але ні в якому разі не для того, щоб війти в ту чиюсь філософію і бути в ній. А ось, і коли я почала слухати, багато моментів були таких, які мене починали включати. І це йшло паралельно, тому що були включення Велеса, я про це взагалі мало що розуміла цих 2 роки тому. Були в мене з дитинства певні моменти, які я потім вже розшифрувала протягом цих 2 років, як ніби підготовка. Це ворони, це ліси, це дерева, це такі деякі істоти, яких я бачила, цікаві, такі простір цікавий. Але тепер я розумію, що то таке було, і просто така була, напевно, кількість років законсервована була інформація, зараз вона пішла. І ось ця людина, тут паралельно йде інформація від Велеса, йде інформація, я бачу те, що відчуваю, таке відчуття, що ось я це проживаю, це не десь там моя фантазія, а це всі мої фізичні відчуття. І я входжу в ті, проходжу через ті тунелі, які зараз мені це легко, тоді в мене трохи був острах. І тут слухаю ще ось цю людину. І потім такі цікаві зв'язки відбулися, тому що це було декілька місяців. Я практично, напевне, переслухала все, що можна було, що було в нього. І потім була така цікава практика, коли я бачила себе збоку, своє тіло, і коли він, і ще декілька з ним були. Я розумію, що це було ще з древніх цивілізацій, не буду також говорити хто, але це є із наших всі, а вони просто певне долання часових рамок, і вони можуть бути ось тут в даному часі, в даному моменті. Дещо вони робили з моїм тілом, змінювали. Після цього в мене пішло ще більше відкриття і ще більше можливості. Тому я дуже вдячна цій людині. Але пройшло ще декілька місяців, і я бачу, що щось змінилося, в нього змінилася якась інша пішла інформація. Тобто те, що в нього було глиба надзвичайна, потім пішли якісь інші, зовсім такі більше схилені до подій, які в нашій країні, ну це зрозуміло, але тут справа йде глобальна в зміні епох, тому оці глобальні речі, які він раніше говорив, мені були просто як джерельна вода. Після цього я бачу, що щось у мене якась інша резонація, щось не те. І потім я бачу його, у нас іде спілкування крізь простір, і він просто посміхається, він говорить телепатично, і він каже: ну я тепер подивлюся, хто розпізнає, хто ні. І я зрозуміла, що він перейшов і перейшов в новий простір, в нову яв, як я називаю, як мені краще. І там він вибудував своє тіло, також фізичне, а тут залишилося тіло, яке, якщо можна так назвати, як голограма, яке мало хто може розпізнати. Але це, я вас дуже прошу, це лише, я не говорю навіть прізвищ, хто в темі, хто розуміє, той знає, про кого я говорю. Це лише мої особисті відчуття, мої особисті з ним спілкування, і я передаю лише те, що є моє особисте. Можливо, в когось є такі відчуття, то ну, зараз я це вже можу говорити, вже минув певний час, і є його дозвіл на те, щоб я це сказала, проговорила. Тому мало хто зрозумів, що сталося. І це сталося в 2022 році влітку. Це мої особисті відчуття. І все на цьому я буду на рахунок цієї людини завершувати, не говорити. Далі вже зовсім йдуть інші процеси, тому я просто висловлюю благодарність цій людині і тим людям, які багато для мене зробили, знаючи чи не знаючи, в моєму розкритті. Також я думаю, що те, що я спілкуюсь, говорю, передаю, те, що йде через мене, багато кому з вас також допоможе, віддасть вам ті ключі, які дуже необхідні зараз в цей час. Я намагаюсь писати, буває деякі перерви, тому що ми не в дитячому садку, дехто сердиться, мені каже, то що ж ти говориш, тут сказала і все, а як же ж далі розшифруй. Ну, це не дитячий садок і це не яслі. Не можна говорити такі речі просто по маленьких таких, розписувати по маленьких пунктах, ось так, а зараз ми зробимо так, а зараз ми станемо в круг, і зараз ми виберемо того і підемо туди. Ну, ви знаєте, це, ну, це не те, не той рівень, і це просто смішно, якщо я почну це говорити, робити, тому що кожна істота вже вибір зробила, і кожна істота в своїй системі координат. Якщо є відчуття резонації, що от є такий голод, я слухаю чи бачу, і мені хочеться це слухати, відчувати, отже, ви десь на шляху, що ще має наступний бути ключ, ще ключ, тому вам, наприклад, приємно мене слухати. Якщо не приємно слухати, отже, це не ваша система координат, у вас був інший вибір, ви йдете туди, і вам, напевне, в цьому також буде якісь певні відкриття, але ну, в іншому напрямку, тому що наш всесвіт надзвичайно великий, багато рівнів, прошарків, це все рухається, багато земель, планет, космос він світлий, там багато якщо можна назвати сонця, багато сяйва, дуже багато земель. У нас тут, певне, ми під куполом, і тому у нас тут складається враження, що лише ми одні і більше нікого ніде нічого немає. І оці сердження, що чого ж ти не кажеш, що далі, якщо ви маєте себе відчути, якщо у вас щось десь нажалося, десь щось засвітилося, маєте по своїх відчуттях, по своїй інтуїції, що я, як я відчуваю, куди мене тягне, що я хочу робити, як я вважаю правильне. Оці всі ці питання, здавалося б, дуже прості, але це основні, які зараз є. І це на рахунок цього. А є дуже багато людей, у мене така надзвичайна радість, ну, мені просто важко передати це словами, ті, які відчувають так само ми в резонації, які доповнюють, які розповідають про своїх відчуттях, про в той самий час, ту саму ніч, той самий день. Ми однаково все зчитуємо, бачимо, відчуваємо. Тобто наша кристалічна решітка, яка є зараз як побудова нової яві, вона працює. І кожна людина кристал, тобто це людина, яка прийшла з знаннями, генами богів, вона є таки зв'язуючий в цій кристалічній решітці. Нас є по землі, по нашій планеті, землі Мідгард, є в нас достатньо, як і завжди в таких місіях. І ми зараз починаємо один одного вже відчувати. Принаймні ті, які пишете, які навіть в інших континентах, в нас є оці відчуття, ми працюємо. І це величезна радість. Я дуже, ну, просто з захопленням це все сприймаю. У мене інколи немає слів. Я думаю, що полями, полем ви відчуваєте те, що я вам віддаю, яка віддача, який це зв'язок, яка ця мережка, яка в нас є. На рахунок цього, зараз <laughs> буду співати як шаман. Завжди мене тягло, але у мене високий голос, але отут, коли якраз якісь є такі моменти, коли голос сідає, то якраз хорошо практикувати ось ці шаманські співи. Ось, щодо нас, по нашій країні, я ще бачила до Нового року, що все завершується. І сьогодні мені так, ну от я просто відчуваю, що б там не відбулося, не читати по новинах, по всіх цих, що там розказують, там хай боги милують, війти туди і подивитися, це можна поїхати не одним дахом, а багатьма дахами. Тому, відкидаючи це все, їхні штучні матриці, сценарії, у нас дуже наша земля тут постраждала, і це такий урок надзвичайний для всіх істот, які є тут, а для природи дуже важко сильно. Я дуже відчуваю дерева, їм наскільки важко, їм так болить це все, ці всі їхні опалення, їхнє знищення. І кожна істота, кожна комаха, кожна тварина, птаха, яка все одно відлітають, але вони повертаються, незалежно які тут події, а вони знову повертаються і знову летять, і знову повертаються. Тобто це такі, ми пройшли такі жернова, що Дуже важкі. І ті, хто втримався, ті, хто в собі зберіг людяність, ті, хто не виростив в собі ненависть і неперевірену інформацію, яку закидали, і також пускав, також оцю по знищенню, по прокльонах, по не знаючи справжніх винуватців в цьому всьому, дуже багато було інформації послано на тих, які не причетні взагалі. Тому хто пройшов ці уроки, це напевне, пройшли пік, пройшли екватор, якщо можна назвати. Хоча як екватор, як такого, я бачу зовсім по-іншому наші землі, вони і так само в космосі, вони не є шариками, вони не є такими, вони є еліпсоподібними. Тому за рахунок екватора ми пройшли певний пік, і не певний, а величезний, і дуже важкий, і все в нас буде далі добре. Добре в тих, хто зберіг людяність. І лише совість, і лише по цих чеснотах іти далі, тому що, звичайно, ще буде різних багато іспитів, особливо іспитів, які стосуються духовності і які стосуються психіки. Це те, що зараз я бачу і відчуваю. Тому що коли йдуть різні реклами енергопрактиків, давайте я вас зроблю енергопрактиком, зроблю вам там якимось видящим, якимось просто психологом, який працює із атмосферами, із тим. Ви знаєте, ну цьому ж не навчиш. Це лише ті люди, які прийшли з цими зоряними знаннями. І коли пішла ось така зараз велика хвиля навчань, то, звичайно, є певні істоти, які відшуковують таких. Але це, знову ж таки, це якісь певні тести. Той, хто відчує зразу, нікуди не піде туди, куди не потрібно. А тому що той, хто знає, вчитися не потрібно. Просто потрібно відкривати себе, потрібно шукати ключі. Ключі зазвичай вони завжди поруч, і даються люди, даються ситуації, даються джерела, і все, таким лише чином. А це ці будуть випробування і випробування психіки, тому що дуже багато хвиль. О, дуже добре, що я згадала, що я ще вам мала сказати. Багато є різних моментів на рахунок того, що знищиться планета, все, будуть потопи, ті кажуть, ті потопи, то згорить ще щось. Багато було в ночі Сварога таких моментів, коли страждала ця планета рідна. І зараз те, що я бачу, те, що мені через Велеса йде, які рішення були прийняті. Очищення, звичайно, воно йде і буде ще серйозніше, але це очищення хвилями. І хвилями, які є невидимі хвилі.
Тому психіка. Лише ті, хто є в таких чеснотах, в добрі, в любові, в совісті, в чесності, в людяності, ті пройдуть далі. А ті, які зачеплені за низькі ось ці вібрації, за низькі емоції, то, звичайно, це зовсім недобра, неприємна ситуація з організмом. Тому що ці хвилі, вони, навіть оті, що зараз лякають, різні там є, які там вишки, все, вони не впливають на зоряних абсолютно. Це, знову ж таки, оці всі паразитарні істоти, вони це роблять для своїх, вони чистять своїх. Знову ж таки, ви можете це приймати, не приймати. Я говорю те, що я бачу в просторі, те, що мені йде через гени, і те, що йде хвильова яка інформація. Так, тому ніяких страхів взагалі, коли ми себе так тренуємо, відкриваємо, розширюємося, то ніяк абсолютно на цій планеті ніякі такі моменти по знищеннях не можуть повпливати на нас. Тому невидимі хвилі – це наступна. І ось такі різні моменти по відбору знаючих, знову ж таки, хто дійсно знаючі, вони не підуть, а хто просто зацікавлені, то, звичайно, підуть і зачепляться, як завжди, в таких сітках оцих, то були релігії, то певні егрегоріальні такі утворення. Ось зараз такі невеличкі сітки ось ці. А тому, а як по-іншому? По-іншому ніяк, ці сита такі. А одне сито було, потім ще одне, ось це величезне сито, яке в нас пройшлось. А зараз сита отакі будуть мільчі йти і будуть ще, ще, аж поки ми вийдемо повністю на чисту платформу, де повністю є таке вже, ну, можна назвати цих істот, які проходять це все, назвати божественними істотами, які це все пройшли. Ми на шляху. Тому що буде далі, ми в шляху. Ми на шляху, і все залежить, дуже багато залежить, практично все залежить від нас, від нашого єднання з нашими вишніми. Це не казки і не видумки, якісь там ідоли, якісь десь міфи, а це так само такі, як ми, живі істоти, але вони набагато величезних, просто величезних можливостей, і для них не існує смерті, тому що робота з часом, не існує часу. І це зовсім інший рівень свідомості і рівень істоти. Я вас люблю, передаю все як найкраще, яке в мене йде, через мене йде. І бережіть себе, все буде в нас чудово, тому що ми нащадки великих богів. Працюємо далі.